Доброго ранку, любі малята! Рада знову вас вітати. Подивіться, що у мене є. Що це? Це акваріум. А хто в ньому живе? В акваріумі живуть рибки. Вони полюбляють плавати, пірнати у водичці, весело грати. Рибки бувають різного кольору, форми та величини. Які гарні рибки є у нас! Подивіться уважно. Ось рибка маленька, ось рибка велика. Яка ця рибка? Маленька, а ця велика. Якого кольору ці рибки? Червоного. А ось ці рибки якого кольору? Жовта та синя, розумнички. Дітки, погляньте, в акваріумі одна рибка. А зараз скільки? Багато. А тепер знову одна. Давайте ми з вами сьогодні намалюємо рибку в акваріумі. Але спочатку підготуємо наші руки. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то сховаються на дні. Для роботи нам знадобиться допомога дорослих, аркуш паперу з намальованим акваріумом, пензлик, ватна паличка, фарба жовтого та чорного кольору, стаканчик з водичкою. Малята, спочатку обережно наносимо на долоньку фарбу жовтого кольору. Можете це зробити самостійно або попросити про допомогу дорослих.
Тепер прикладаємо долоньку до аркушу паперу. Ось так. Однією рукою притискаємо долоньку, а іншою тримаємо аркуш. Миємо руку під теплою водичкою з милом або витираємо серветкою. Ті місця, які погано відбились, вам допоможе домалювати мама або тато. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу чорного кольору та домальовуємо рибці очко. Малята, подивіться на нашу чудову рибку. Яка вона гарна! Де живе наша рибка? В акваріумі. Ви всі великі молодці. Дякую вам за чудову роботу. Дякую вашим батькам за допомогу на занятті. До побачення, до нової зустрічі!